В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо зіслання Святого Духа, 50-й день по Пасці, по Великодні, тому і називається П'ятидесятниця. На 40-й день Ісус вознісся на небо, а на 50-й день по Великодні, по Воскресінні, як і обіцяв, зіслав Святого Духа. В чотирьох Євангеліях, які ми читаємо, Матея, Марка, Луки і Івана, нема нічого сказано про подію зіслання Святого Духа. Навіть ви щойно чули, що я читав одну частину Євангелія, але там нічого не говориться про зіслання Святого Духа. Але вже в книзі Діянь апостолів вже говориться, як відбулося подія зіслання Святого Духа. Але в Євангелії від Івана Ісус звіщає і каже, що Він має вознестися на небо і що Він має зіслати Святого Духа. Дуже цікаві речі про Святого Духа ми читаємо у Євангелії. Хто такий Святий Дух? Що він може? Ну, наприклад, ми знаємо молитву Царю Небесний, так? Якщо вдуматися в слова молитви Царю Небесний, це неймовірна молитва. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Коротка молитва. Але як вона передає, хто такий Святий Дух і що він може. Але є в книзі Діянь апостолів така розповідь про апостола Павла. Коли він прибув в місто Ефес, зустрівся з учнями Ісуса і каже: а ви отримали Святого Духа, коли увірували? Це учні Ісуса, Він їх питає. Каже, ви увірували? Коли увірували, ви отримали Святого Духа? У відповідь чує такі слова: а ми й не чули, що є Святий Дух.
Ми не знаємо. Питання до нас з вами, до людей, які вважаємо себе християнами, до людей, які, наприклад, по кілька разів на день робимо на собі знак Святого Хреста. Не махаємо там рукою просто, бо ми вже так звикли, у нас вже рука набита за 60 років і вона тако крутиться. Але ми кажемо в ім'я Отця на чоло, і Сина на груди, і Святого Духа на рамена. Амінь. Тобто ми робимо повноцінний хрест в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Чи я розумію, про що кого йдеться? Саме нинішня неділя є для того, щоб ми з вами про це говорили, щоб ми заглянули до Святого Письма і побачили, а що говорить нам Святе Письмо про Святого Духа. Тобто, що Господь нам об'явив. Бо що таке Святе Письмо? Це Боже об'явлення. Господь об'явив. Ми це читаємо, і якщо ми це приймаємо, ми віруючі люди. А якщо ми не приймаємо, ми не віруючі люди. А якщо нам все одно, то ми ніякі. Це дуже важливо, щоб вникати. Вникати в те, що я чую. Зіслання Святого Духа. Що ми знаємо про цього Святого Духа? Чи ми цінуємо наші відносини зі Святим Духом? Чи ми спілкуємося зі Святим Духом? Бо, наприклад, ми молимося молитву «Отче наш». З ким ми говоримо, коли молимося молитву «Отче наш»? Як ви думаєте? Ану, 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 народику. З ким ми говоримо, коли молимося молитву «Отче наш»? З Богом добре. Далі? З Богом Отцем. Ми не говоримо з Ісусом Христом. Бо цю молитву навчив нас Ісус Христос. І Він казав, як ми маємо молитися? Говоріть так. Отче наш. Це Він навчив нас, Ісус Христос, як спілкуватися з Богом Отцем. Коли ми молимося молитву Богородице Діво, це діалог ангела, Архангела Гавриїла з Дівою Марією. Ми цей діалог беремо, ми його повторюємо і ми звертаємося до Діви Марії. Коли ми молимося молитву Царю Небесний, ми спілкуємося з Святим Духом. І це не все те саме. Але в це треба вникати. Багато християн в то не хочуть вникати, вони в то не думають, а яка різниця?
Яка різниця? Головне молитва. А це є різниця. Тому що ця молитва згадування Пресвятої Трійці, це є моє визнання Пресвятої Трійці. Я вірую в ім'я Отця, Бога Отця, до якого я звертаюся молитвою Отче наш, і Сина, який нас навчив молитися молитву Отче наш, і який є єдиним Спасителем, і Святого Духа, який дає нам силу, дари рамена. Бачите, що таке рамена? Це от ми тягарі життя несемо на плечах. Дає нам силу, щоб нести тягарі щоденного життя. В Євангелії від Івана, 14 глава, 15-17 вірші, каже Ісус: «Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете, і я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини». Ісус каже, я дам вам іншого утішителя, бо Він є першим утішителем. Якщо ми читаємо Євангеліє від Івана, 14 главу, Він спочатку каже, хай не тривожиться серце ваше, перебувайте в мені, я в вас, не переживайте, все буде добре. А потім каже, я дам вам іншого утішителя, який буде з вами повіки. Коли я відійду, я вам дам іншого утішителя. І каже, він буде з вами повіки, Духа істини. Наприклад, стається така ситуація, ви розмовляєте з іншою людиною, і вас щось питають, і у вас є спокуса збрехати. У вас є спокуса збрехати. І ви розумієте, ви зараз можете збрехати або не збрехати. Сказати брехню або ні. Як каже Ісус про Святого Духа Утішителя, Він є Дух істини. Якщо ви сказали правду, ви пішли за порохом Святого Духа. А якщо ви збрехали, ви пішли за Духом сатани. Страшно, страшно. Він є Дух істини. І ми не можемо сказати, а я не знав. Тут якось таке само вилетіло. Не само вилетіло. Дух істини спонукав нас сказати правду. А дух сатани казав, бреши, інші ще більше брешуть. Твоя брехня взагалі біленька. Вона взагалі в порівнянні з тими, що брешуть, ніяка. Ти взагалі свята.
Бачите, Дух істини. Якщо вникати в ці речі, реально воно показує нам, що ми кожен день, кожну хвилину робимо вибір. Або йти за порухом Святого Духа, або не йти за порухом Святого Духа. Знову ж таки продовжує Євангеліє від Івана, 14 глава, трошки далі, 26 вірш каже Ісус: а Утішитель, Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Це Ісус про Святого Духа каже. Він навчить вас усього і все вам нагадає. Ми кажемо, а я знаю, що Ісус сказав. А звідки я знаю, що Ісус сказав? А в Святому Письмі пише. А звідки я знаю, що правда? А Святий Дух діє в церкві, Святий Дух діяв через євангелистів, які писали, які чули Ісуса, бачили, що Він робив, писали. Святий Дух з покоління в покоління передається. І Святий Дух нагадує нам, що Господь сказав. Це сам Ісус каже, Він вас навчить всього і все вам нагадає, що я сказав вам. Але, наприклад, ми згадали за Святе Письмо, ми нині можемо зустріти на вулиці людей, які ходять зі Святим Письмом. І які кажуть, я церкві не вірю, я ксьондзам не вірю, я вірю тільки Святому Письму. А я кажу, докажіть мені, що то правда. Хто ви така? Пані Анна. Хорошо, пані Анна. Я церкві не вірю, священникам не вірю, єпископам не вірю, учительському уряду церкви не вірю. А кому я маю вірити? Гані якійсь. Бо вона пані Анна. Святий Дух діє в церкві. Святий Дух діє в колегіальності. Святий Дух діє так, щоб якщо когось занесе, незрозуміло куди, якусь пані Анну, то Святий Дух діє так, що інші кажуть, о, стоп, тут якась єресь, тут щось неправильно. І Святий Дух каже, де є правда, бо Він є Дух істини. Наприклад, коли ми глянемо на єресі, тобто фальшиві вчення перших століть, увага, це не були прості люди, це були люди вчені. Але, наприклад, якщо брати перші єресі, так? Арій був такий великий церковник, якого занесло. І йому інші в церкві казали, це неправильно те, що ти кажеш. Але вже прийшов момент гордості, і людина сказала, хто мені така церква? Я собі знаю, як я вчу.
І людину занесло, і людина не йшла за Святим Духом, і людина не прислухалася до інших, і людина не прислухалася до думки церкви, і людину занесло. І тоді, бачите, і людина не пішла, була непослушна поруку Святого Духа. І знову йдемо далі, каже Ісус, Він вам нагадає все, що я сказав. Ми би хотіли, наприклад, мати то все Святе Письмо в голові, правда? Хотіли би, хотіли. Хотіли би, щоб була якась така флешка, що десь так запхали тут, і вже все Святе Письмо в голові. А бачите, щоб те Святе Письмо було в голові, треба співпрацювати з Святим Духом. Тобто треба знайти час, щоб це відкрити, і кілька цитат на день, щоб це тим перейнятися. І так Святий Дух буде діяти в нас. Якщо я не знайду часу на Святе Письмо, не знайду часу на молитву, я не даю можливості, щоб Святий Дух діяв у мені. Я не даю можливості. Тобто Господь хотів би в мені діяти, а не може. Чого? Бо я зайнятий. Святий Дух і зранку, і ввечері, і вдень, і вночі не спиться. Людина каже, о, може би помолила, а що мені ліпше полежу, просто полежу. І ми не даємо Святому Духу доступу, щоб Він в нас діяв. Святий Дух, Він постійно нагадує світу, всім людям слова і вчення Ісуса, Його спасительну місію. Чому прийшов Ісус? Він прийшов на землю, Бог став людиною, щоб нас примирити з Богом, щоб ми примирилися з Богом. В книзі Діянь дуже гарно говориться про апостола Петра. Каже, книга Діянь, 4 глава, каже, Петро, наповнений Духом Святим, промовив так про Ісуса Христа. Наповнений Духом Святим. Каже, нема ні в кому іншому спасіння і немає імені іншого під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися. Коли був наповнений Духом Святим, сказав, нема іншого Спасителя, Він єдиний Спаситель. А ми нині навіть деколи такі люди 21 століття вчені кажуть, то кожен має свого Бога. То яка різниця, то всі релігії правдиві. Я, наприклад, там їхала в Китай, чи я їхала там в Індію, я там наповнювалася оцею енергетикою і так далі. Типу людина представляється як, шедевр, але насправді бідося.
Насправді в вірі людина бідна. Тому що оце нерозуміння, хто, що, незрозуміла енергетика, воно так заносить людей, що люди потім не можуть вийти з різних депресій. А від чого це йде? Від браку здорової духовності, від браку віри в Бога Отця, в Бога Сина і в Бога Духа Святого. Святий Дух є натхненником нашого духовного життя. Він нагадує нам все, що вчив Ісус. Він піддає нам спасенні думки. Наприклад, думка молитися. Від Святого Духа. Хто знає наші думки, от цей потяг до побожних речей? Це кожного особисто. Але щоб ви розуміли, це є дія Святого Духа в кожному з нас. Він нам нагадує про спасіння нашої душі. Він, наприклад, якщо людина давно не сповідалася, і в людини появляється бажання, певно, треба піти до сповіді. Це дія Святого Духа. Коли людина живе без шлюбу і каже, треба впорядкувати своє життя, бо то вже 100 разів чув те саме, треба піти повінчатися. То в мене там така проблема, друга, третя женячка, я не знаю, як то розв'язати. Та піди, запитай священника, як то має бути, як то впорядкувати. То як, знаєте, як в шафі хаос, а можна зробити порядок і буде все добре. Це натхнення Святого Духа. До добрих речей нас надихає Святий Дух. Святий Дух просвічує наш розум, що він міг відрізнити правду від брехні, добро від зла. Тому Святий Дух, він дає ці дари, як ми говоримо про мудрість, розум, знання, раду, кріпость, побожність, страх Божий. А людина в своїй гордості дожилася до того, що вона навіть собі це приписує. Вона каже, от то у мене така жилка. У мене така жилка. Скільки жилок в людині? Та якби Бог не дав тобі тої жилки, мені і вам, ми би не могли нічого робити, ми ж це свідомі. Лікар, наприклад, подумайте за таку річ, як лікар. Лікар, який оперує, наприклад, голову. Який це талант, скільки там жилок всяких. І людина, так, це є розум, це є мудрість, це є досвід. Але це є дари Святого Духа. І якщо людина йде оперувати голову іншої людини і каже, Боже, допоможи мені. Я піду посповідаю, що я це робив Божій благодаті. Бо розуміє, що від одного поруху людина може вийти з операції на голову, а може і не вийти. І так кожна професія. Якщо людина співпрацює з Святим Духом, вона може неймовірні речі творити. А коли не співпрацює, вона просто, як знаєте, так деградує, опускається.
І останнє. Святий Дух, Він єднає, Він будує, Він об'єднує, а диявол руйнує, диявол розділяє. Тому йдімо за Святим Духом. Просімо, щоб Святий Дух давав нам світлий розум, щоб розум прагнув правди, щоб Святий Дух зміцнював нашу волю, щоб ми завжди вибирали добро. І коли нам важко, просто молімося Царю Небесний. Дійсно довіримося Богу і скажімо: Отче наш, бо то навчив Ісус. Царю Небесний, бо до Святого Духа молюся, щоб так мені стало легше. Нехай Господь дає нам ці дари Святого Духа, а ми їх цінуємо і розвиваємо. Слава Ісусу!